6 листопада 2025 року близько 3-ї години дня у селі Гранітне на вулиці Залізничній, 17 сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинув семирічний Максим. За версією слідства, 48-річний місцевий житель, рухаючись на автомобілі «Чері», наїхав на дитину на велосипеді. Про це Суспільному розповіла Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Національної поліції у Житомирській області. За словами Людмили Гузовської, матері загиблого хлопчика, водій їхав на високій швидкості, хоча він цього не визнає.
Швидкість не зафіксували. По його словам, це була швидкість взагалі 50 км за годину. Але дитина загинула на місці від травм, несумісних із життям. Свідків, які бачили, як сказати, саму аварію, не було. Ну, були люди, які бачили його перед цим, якщо він ще сюди не доїхав, що він летів з дуже великою швидкістю. Був водій, який їхав зі сторони Федорівки по головній дорозі, він повинен був його пропустити тут на перехресті. Він його не пропустив, пролетів. Є люди, які чули сам звук удару, що це був хлопок.
Семирічний Максим виїжджав із вулиці, де він проживає, на перехрестя, а водій їхав на станцію Пенізевичі, розповіла мати хлопчика.
Переднім колесом велосипеда він йому було зіткнення в праву сторону автомобіля, це фара, бампер. Фара розсипалась, бампер розтрощений. На велосипеді переднє колесо теж розламалося. Пам'ятаю, що було ціле тільки заднє колесо на велосипеді. Зразу було видно, що в нього удар у вісок, була шишка. По словах бабусі, як вона зразу до нього підбігла, в нього була кров з рота. Ну і те, що я побачила, як я приїхала, в нього обличчя було такого жовтого кольору. Мене зразу не пускали, йому робили штучне дихання. Але я думаю, то вже було недоречне.
Тетяна Павловська, місцева жителька, розповіла кореспондентам Суспільного, що водій автомобіля «Чері» проїхав повз її вулицю на високій швидкості.
Він не їхав 50, а видно, соточку 100% він їхав. Він просто пролетів тією машиною. Його не перший раз предупреждали, щоб він не літав, а просто спокійно їздив. Просто удар, да, хлопок, просто був хлопок. Мені там осталося, я не знаю, 50 метрів дойти. Просто був хлопок. Ніхто просто цього не поняв, що це произошло. Ми просто, що я йду з дитиною, получається, що їде поліція, скора, потім ще одна поліція, я доходжу, це ж буквально пару
Після того, як водій збив дитину, він просив у місцевих жителів викликати швидку, розповіла Тетяна. За її словами, водій сказав, що хлопчик виїхав на дорогу і він його не помітив.
Він все доказує, що дитина виїхала на дорогу, бо дитина не виїжджала на дорогу. Він такий хлопчик, що він дивиться, що машина їде, він виїхав отак от з вулички, на обочині він був, там, де бетонний забор, отако на обочині він став і стояв, ждав, поки ця машина проїде. Він не виїхав на дорогу. Оце все брехня. Я так розумію, що він же ж був не сам у машині, що його відвлікли, отвлікли його, і він не дивився на дорогу. Він пішов просто якось, як пішов на обочину, потім він роздуплився.
Людмила Гузовська розповіла, що її чоловік служив у Збройних силах України і загинув у 2024 році. Вони з чоловіком хотіли дітей, і Максим був довгоочікуваною дитиною, сказала Людмила. Після загибелі чоловіка син був єдиним стимулом жити, сказала жінка.
Єдиний промінчик, який казав зранку: "Мам, вставай! Вставай, пішли снідать, пішли кудись там цей".
Максим був чемним хлопцем, спокійним, розповіла Дарина Недашківська, лідерка об'єднання матерів і дружин загиблих воїнів Малинської територіальної громади.
Людмилу і Максима я знала особисто. І діти наші знайомі були, і спілкувалися. Дуже приємний хлопчик, спокійний, врівноважений і дуже гарна дитина була. Коли ти бачиш такий світлий промінчик, чемний завжди, ніколи не капризував. Такий дуже гарненький був. На тата свого, до речі, дуже схожий був.
За словами Дарини Недашківської, після розповсюдження інформації про дорожньо-транспортну пригоду жінкам із об'єднання матерів і дружин загиблих воїнів почали погрожувати.
Це особисто словесно було. І все.
Що казали дівчата?
Ну, що їх попередили, що їм тут жити ще, щоб вони були обережні і думали. Ну, про це дівчата небагато говорять, тому що місто невелике, всі знають, що це за людина, і всі знають, хто його друзі.
Дмитро Яременко, адвокат водія автомобіля «Чері», коментувати дорожньо-транспортну пригоду відмовився.
Я не можу бути захисником, тому що захисник може бути тільки в підозрюваного або обвинуваченого, якщо ми говоримо про цю справу. Мій клієнт, але він в цьому провадженні свідок. Відповідно до приписів Кримінального процесуального кодексу України я брав участь у слідчих діях, тому в мене є пряма заборона коментувати досудове розслідування. Так вимагає закон.
Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Національної поліції у Житомирській області, сказала, що станом на 18 листопада 2025 року триває досудове розслідування.
Попередньо встановлено, що 48-річний місцевий житель, рухаючись автомобілем «Чері», здійснив наїзд на хлопчика, який виїжджав на дорогу велосипедом. Слідчі Проводять досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На даний момент призначено низку експертиз, серед яких судово-медична експертиза технічного стану транспортного засобу та транспортно-трасологічна експертиза. У подальшому також буде призначено автотехнічну експертизу.
У разі доведення вини 48-річного водія автомобіля «Чері» йому загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.